Добре, йди відпочинь. Добре, добре, я зараз тільки собі водички налью. Йде до кухні, бачить, що в умивальнику стоїть тарілка. І починає ту тарілку мити. Я кажу: мамо, чекай, просто налий собі водички, я потім тарілку помию, не парся, ну, давай, тобі відпочивати треба. А мама така: та я вже почала, то вже домию. Насправді, на підсвідомому рівні це може сприйнятися так, ніби в цій ситуації винен я. Тому що я не помив тарілку і змусив маму, якій так тяжко, яка настільки змучилася, ще надриватися і мити тарілку. Якщо у вас часто бувають такі ситуації, пробачте собі, більше того, навіть не треба на себе ображатися, це не ваша вина. В психології це називається подвійні послання. Коли з одної сторони мама змучена, а з іншої сторони мама миє тарілку, яку ви не помили. Таким чином вона хоче вселити у вас почуття провини. Просто не реагуйте, тому що вам воно і нафіг не здалося. А людина хай собі влаштовує театр, якщо їй так прикольно жити. Правда?